Ефективніше працюють двосторонні союзи. Так? Це Польща, Україна, країни Балтії, Північна Європа, Румунія, наприклад. Він сам вже по собі самодостатній. У Швеції є технології, у Норвегії є гроші і все інше. Нам потрібна ядерна в дійсності гарантії і гроші від НАТО. І автономія, щоб ми самі вирішували, куди бити і як бити. І тут питання в тому, а навіщо НАТО? А ви знаєте, що по стандартах НАТО, щоб ви розуміли, що таке НАТО, по стандартах НАТО українська армія не може застосовувати дрони з штучним інтелектом. Знаєте чому? Тому що по стандартах НАТО, вибачте за мою французьку, тільки людина повинна ухвалювати рішення. Тобто те, що от зробив Малюк, так, там коли надсилали вони там операція там оця павутиння, там, коли сам же дрон обирав штучним інтелектом, куди бити, куди не бити, по стандартах НАТО це не можна робити, <laughs> тому що тільки людина повинна це робити. Так про яке НАТО ми говоримо? Не існує стандартів НАТО, існують стандарти України, до яких повинно підтягуватись НАТО. В принципі, та вісь вже вибудовується. Пам'ятаєте, коли на 9 травня приїхали лідери європейських країн, так, до нас. Це і є фактично нове НАТО. І в цьому новому НАТО немає Словаччини та Угорщини. Тобто формується абсолютно інше. Ні, НАТО може ще називатися, там Рютте може бути, да, офіс в Брюсселі і так далі. Але його, по суті, от в такому форматі, якого воно існує, вже немає і не буде. І навряд чи буде. Тому що занадто різні ризики у країн Східної Європи і, наприклад, Іспанії чи Португалії. Вони далеко, вони взагалі не вважають, чого вони повинні помирати, наприклад, за Естонію. Я вже мовчу про Орбана, так, і так далі. Може зміниться влада, там щось поміняється. Тому я б не концентрувався на цих, знаєте, танцях з бубнами, приймають, не приймають, шлях, міст, підмостки чи інші речі. Там головне гроші. Якщо ми стаємо частиною оборонного замовлення Європи, а ми це вже стаємо, і натівські, на цьому етапі це вже з головою Україні вистачає, щоб нехай фінансують українську армію, українську оборонку, для цього ми експорт повинні відкривати. І тоді все буде гаразд. Отак це повинно працювати.